Сьогодні буде невелике відео. Ми приїхали на наш участок в суботу. Було дуже сонячно, погода неймовірна. Хлопці розбираються з булер'яном, намагаються прилаштувати трубу, а я просто насолоджуюся цією красою. Подивіться, яка неймовірна сьогодні погода. У хлопців сьогодні по плану це обрізка горіха, який стоїть біля хати, а я буду просто насолоджуватися цими краєвидами і трошки покажу всередині хати. Взагалі намагаємося зберегти старі дерева, які є біля хати, але цей горіх всередині пустий, а гілки дивляться на дах, тому будемо його обрізати. І хочу показати фотографії, як всередині. Сьогодні якраз є денне сонячне світло, яке освітлює хатинку, і вона виглядає ну просто неймовірно.